Добрий день, любі телеглядачі! Е, В ефірі ток-шоу Happy Birthday, і ми поговоримо про, про прекрасне свято День народження. І сьогодні в мене в гостях, назвіть, будь ласка, своє ім'я, мікрофончик, Каміла та
Каміла. Каміла.
Софія.
Софія. Дуже приємно з вами, дівчатка, познайомитись. Скажіть, дівчатка, як би ви хотіли провести свій день народження? Софія, як ти хочеш провести свій день народження?
Я б хотіла провести свій день народження у KidsWill, так само, як Каміла, і гуляти тут з самого ранку до самого вечора.
Так, Каміла, а ви як?
Я також.
Також в KidsWill. Вам сподобалось проводити день народження, так?
Да. Да.
А я знаю, що у вас було день народження, так? Ось недавно. Каміла, скільки вам виповнилось?
У мене давно.
В тебе давно, прекрасно.
вісімнадцятого жовтня мені виповнилося вісім.
Вісім, ух ти, а вам скільки?
А мені двадцять четвертого квітня також вісім.
Також вісім. Угу. Добре, дівчатка, скажіть, а який найкращий подарунок був для вас? Софія, який це був найкращий подарунок?
Я б е, хотіла на свій день народження дуже отримати ляльку Бебі Бьорн і, при, і приглашення на цей, на море.
На море. А ви, Каміла?
А я хотіла також приглашення на море і великий набор плейдом.
Так. Ух ти, клас. Скажіть, дівчатка, а ви пам'ятаєте якийсь свій яскравий день народження?
Я пам'ятаю мій день народження, який проводився у цьому, у, м, у ресторані.
В ресторані?
То коли було мені вісім років.
Угу. Тебе було багато, мабуть, гостей, так? Мікрофончик.
А я,
Каміла, а ви?
а я пам'ятаю своє день народження, коли мені було шість років.
Так, і що там було в тебе на день народження?
То там приїхав мій братик Владик, і там ми, ми святкували всі в ресторані.
В ресторані святкували ваше день народження.
Да.
Угу.
У мене також братик Владик, він наш вовох братик.
Зрозуміло.
Двоюродний.
Двоюродний. Ух ти. Скажіть, дівчатка, а який ви вважаєте ідеальний торт? Що це таке ідеальний торт? Який він повинен бути?
Шоколадним.
Шоколад і, мабуть, великим, так? А ви, Софія, як вважаєте?
Я думаю, що він має бути шоколадним з малиновим джемом і е, п'ятиетажний.
Так. І п'ятиетажний. Ух ти! Класно. Скажіть, а якого кольору він повинен щоб був? Софія, як ти вважаєш, якого кольору?
Е, я хочу, щоб мій торт був на слідуючий день народження кольору рожевого.
Рожевого, так.
Я також.
А також рожевий, так?
Скажіть, будь ласка, а кого б ви хотіли запросити до себе на день народження? Як ви- мабуть, багато друзів.
Я б хотіла, я б хотіла запросити весь свій клас, е, х- мого хлопчика Мішу, е, і Владіка, і його, і сестричку Міші, Камілу, і взагалі багато-багато кого.
Багато-багато, так. А ви?
Я хотіла запросити однокласників Софію, Аліну
Угу.
і Владіка.
Угу. Добре. Скажіть, дівчатка, я знаю, що в Софії день народження осінню, так? Восени, в жовтні, а у Каміли у ве- е, весною, так?
В жовтні.
Скажіть, а ви б хотіли, щоб ваше день народження було в іншу пору року?
Я б, я б хотіла, щоб мій день народження був влітку.
Влітку. А ви, Каміло?
Також.
Також влітку. А чому, скажете мені?
Я хотіла, щоб мій день народження був влітку, бо ми поїхали з мамою е, цей, ем, на море і там його відсвяткували.
І там відсвяткувала. А ви, Каміло, чому хочете?
А я б хотіла, щоб ми поїхали на море і також відсвяткували його тільки в аквапарку.
В аквапарк. Дуже прекрасно. Ну що ж, дівчатка, дякую вам за такі прекрасні відповіді.
Каміль, ти вчора була в аквапарку.
Це була передача про на прекрасніше свято День народження. І я його ведуча Тетяна.
До побачення.
Софія, Каміла, до зустрічі!
До побачення.
До